Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я знову на ринку, розкажу, покажу, які ціни. Ви пишіть своїх коментарів, які у вас ціни на ринках, по борщовому наборі. Ну і де ще що покажу, теж можете описати. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і коментуйте побільше, які ціни по регіонах. Капуста шинкована ще йде 30 гривень тут по мішечку, а як на гурт 28. І шинковка йде самого рання. Ще залишаються ті самі шинкарі капусти. Ну і ще можна.
Капуста файна 30 гривень.
Можете приїжджати брати. Та як з самого рання мороз, скажуть зразу. І політає сніжок. У нас на гуртовому ринку вже місце, бачите, багато вільного, так як дуже багато вже товару немає тих самих помідорів, перцю, вже не такі багаті, як то кількості, як було скоріше. Зараз покажу борщовий і капуста різна.
55, але то вже останній ящик не повний.
Ага, останні. А амфора?
Так?
Романеско, да?
Так, воно 100.
100 гривень. Таке брокколі гарне.
Тоже 100.
І цвітна теж 100.
Тоже 100.
А савойка?
Савойка я не знаю ціни, бо продавець відійшов, капуста по 50.
Зрозумів. Капуста 50. І така є гарна романеско. Ще називають її амфора. Смак похожий до брокколі.
Скільки савойська капуста?
Савойка 40. Пекінка 35 така. І є ще, бачите, різні перець, це 50, такі по 30. Такі порей по 40. А брюссельська? 90. І гарна пекінка? 35. Цибулька 100, каже, така. 21 така, каже. Каже, що дешевше не знайдемо. Будемо дорожче шукати. І чорна редька хочуть 40 за чорну редьку. Вони такі по 60.
Дивіться, дуже гарний. То і місцевий, то не є Польща.
Суперові. Поняв, суперові.
Вчора митий там.
Отакий дайкон.
Один кульок тільки пропав.
А цей
Той продав. Порка 35.
35. І така капусточка
Така 35 велика, гарна була по 40.
40, так.
40. О, сніжок.
І савойка? Савойка.
Савойка гарна 45 по базарі сьогодні.
Зрозумів. І ще є помідорчик.
Помідорчик 60 гривень такий.
60 гривень. І
Цвітняк по, ну, у мене 100, 95 може бути.
100, ну-ну.
Та, брокколі 100.
І брокколі.
100, 100, 100, 100.
Поскажу по брокколі, бачите, вже тут скоріше листопад був холодний. І
Дивіться, а дивіться, які брокколі.
Оце супер. Дивіться, один один.
А він весь супер.
Один-один.
Він весь. Калібр трошки менший.
Ну, але він має бути крупніший, тому що так не заріс, та, тому що там мало є, там 200 грам, 150 грам, та, а він має мати хоч до кілограма, хоч 600-800 грам, щоб щось цей, як то кажуть, заробити.
Росте. Алло.
Отакі, бачите, така по 20, а така вова по 30, зрозумів.
Привіт, мам.
Ну і гарний є ще в тебе брокколі. 100 гривень. Ну і савойка. Гарненька теж. 35, так? 40, 45.
Реальна ціна.
В поні від 35 до 45. Це від якості. І зараз глянемо по цибулі і картоплі. Борщовий якраз набір. Фасоля така ціна. Часник. Ракамболія на посадку. Каже, така селера 45. І пішов сніжок. А морква? 20. Така капуста 24. На гурт, каже, 23. Така картопля по 20, кажуть. Сорая.
Елеганс.
Елегант такий, як лагуна, бачите? 18, каже.
Пан Ярік, так? Буряк 15 гривень.
15.
Так, великий 12.
Це воден.
Зеппо.
Зепо.
Так. Дуже солодкий.
Я знаю, що файне. Вирощували.
15.
І картопля 20. І є 15. Це що у вас за сорт?
Мелоді.
Мелоді. Така дрібніша по 15. Ну, ще питають за посадкову. Посадкової, так як сказати, щоб добре купити, тут поки немає. Казали, в лютому подивимося. І в нас сніжок, чим раз, тим більші. Така ось за 15, така за 13. Буряк 12 до 15 бачив, морква від 22, від 18 до 22. Хочуть ще картоплю по 25 таку. Картопля 22 і по 20 така морква. І цибулька. Тут ще теж є 13-15. Переважно така ціна. Є така ще середня біла цибулька по 18 можна взяти. І таку синю двадцятка. І така є ялтинська, кажуть, по 40. Кримська, та. Шуткують, це є, називається просто Ялтинська. З Криму не привезуть. А ця цибулька така? 12 є. І цибулі об'єм по 14 гривень є. Знайшов айву 50 гривень така.
І кольорабі теж 50. І дайкон 45 такий. Був, а порей 40. Ціни переважно зараз не міняються. Вони не будуть мінятися. На Брусовий це 100%. До нового, після Нового року, десь в кінець січня, можливо. А так картопля приупала, ну 20 гривень теж. Це тільки гуртові ринки. А в роздріб є й дорогше. Понтер 145.
Ви хочете її здурити?
Так. Полядвиця 210, лопатка 145, гуляш 140, ребро 190 і гуляшка 80, криль 200.
Сердечко 600 гривень.
Ну і філе індючки є, язик 300 є і фарш 120. Шия 210, 198. Такі ціни. Кури 75, 89 і 75. Це домашнє у вас, так?
Так.
Ясно. Цукор мішок 50 кг 1300 і 740 50 кг мука. І олія 270, 280. Молдовія 85. І яблука гарні. 22 є на гурт, 25 є на гурт. Кінова 25. І кардинал 110 гривень. І різні груша. Гольден називають груша. Яблуко з грушею. А так, такі ціни. Яблука переважно тут від 18, я бачив, до 30 гривень. Груша від 30 до 70 гривень. Сушка 190 і чорнослив копчений. А то копчений у вас? Скільки? 100 гривень. А вялений? 150. І сушка в цього році дорога. Ну і яблука теж кажуть, що не врожай.
І дуже гарні є, звичайно. Так і груша. 80 гривень. Можна? Греція. Така порічка є, 130 коробочка. Бананка, бананки 100. І мандарини є 80, 75 до 100 гривень. А огірка і не замітив скільки, і немає видно. І такий наш же сніг випав. Всім доброго дня. Як завжди, здоров'я, Україні перемоги. На цьому закінчую відео. І так як ми дивимося, що ціни вже всі одинакові, вирівнялися, я по борщовому набору, але все рівно будемо ще знімати, дивитися, які будуть ціни. Ялинок ще немає, квітів вже теж.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.